Сенсація! Політтехнолог президента заявив про зупинення війни та відставку.
п'ятнадцятого грудня ми підпишемо зупинку вогню до п'ятнадцятого грудня. Буде, значить, потрохи вакханалія, буде велика кількість новин, якісь двіжі, якісь там істерики політичні і все інше. В новий рік Зеленський вийде зі зверненням до народу і скаже: я на новий рік вам сказав, що я йду в президенти, а на цей новий рік я вам кажу, що я йду у відставку. Але я дивлюсь на нього і розумію, що він, ну, більше не хоче.
Усі ми давно хочемо миру. В нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса я постійно проводжу анонімні онлайн-опитування. Останнє було на тему, чи хочуть українці миру. Так от, дев'яносто п'ять відсотків сказали так, з більше ніж тисячі ста опитаних людей. Давайте проведемо нове онлайн-опитування, чи це буде правда і чи дійсно буде зупинення війну та мир до Нового року. Це буде проведено в нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса.